Вигнати країну терорист з ООН і Радбезу. Триває 11-й місяць повномасштабної війни Росії проти України. Майже рік вбивств, катувань, цілеспрямованого знищення окупантами нашої нації, культури та міст. Незважаючи на це, Росія досі перебуває в головному безпековому органі планети ООН і в Радбезі ООН, накладаючи вето на рішення, що не до вподоби кремлівцям.
Росія за 31 рік перебування в Радбезі ООН 31 раз накладала вето на рішення Радбезу чи блокувала важливі рішення Радбезу ООН. Це фактично вдвічі більше, ніж будь-які інші члени Радбезу накладали вето. Тобто Росія свідомо ветує важливі рішення Радбезу ООН.
Україна закликає світ відновити історичну справедливість та виключити Росію з Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Кроком до цього стала створена петиція – звернення до секретаріату ООН. Окрім того, за нинішнім статусом в Організації Об'єднаних Націй Росія не є ні частиною Ради безпеки, ані членом ООН, адже не пройшла процедуру вступу згідно зі статтею 4 статуту ООН. У нинішньому статуті сказано, що Радянський Союз ще існує, а Росія взагалі не згадується.
Фактично відбулася заміна вивісок. Розпався Радянський Союз, і замість СРСР там тепер стала вивіска Росія. Хочу нагадати, що Україна є засновником ООН після Другої світової війни. Тобто ми були членами ООН, були членами ООН СРСР, але Росія ніколи не ставала членом ООН і такого рішення ООН не приймала.
Станом на другу половину дня 12 грудня петицію вже підписали понад 264 тисячі людей.
Насправді вважаю, що це правильне рішення, тому що, як зазначалося, Росія взагалі після розпаду Радянського Союзу не мала стати членом ООН за рахунок того, що так склалося, що там не були передані права Радянським Союзом саме до Росії. Тому як таким законним членом ООН Росія не є. Тому я вважаю, що це рішення насправді правильне і вважаю, якщо його підтримують, якщо Росію буде виключено, це буде правильний хід, що посприяє вирішенню проблеми, багатьох проблем, зокрема російсько-української війни.
Я не чула цю новину, але дуже позитивно. Взагалі її треба ліквідувати з цього світу.
Та, звісно, їх давно ще звідтіля потрібно було вигнати, тому що вступав Союз, а Росія там взагалі не вперлася жодним чином. Так що, да, це вірно, окей.
Позитивно, тому що як до країни-агресора я теж ставлюся негативно. Як на мене, її немає. Нас нічого не має пов'язувати разом з цією країною.
Кожен із нас може взяти участь у вигнанні терористів з ООН і Радбезу. Підписати петицію можна на сайті Change.org. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.